Доброго вечора, шановні глядачі каналу. З вами, як завжди, Саньок. Десь там в машині сидить, охороняє Сахарок, наш улюблений друг. Ну що ж, друзі, підходить до завершення 2024 рік і хочу підвести невеликий підсумок. Ми з вами непогано попрацювали. Рік був дуже тяжкий, складний, але все одно не полишали ми роботу і працювали разом з вами день у день. Я знімав для вас відео, і нас з вами, скажімо так, до кінця цього року вже є 8200 глядачів каналу, чому я дуже вам вдячний, що ви зі мною на каналі підписані і дивитесь мій канал і тратите свій час на перегляди мого відео, які я знімаю для вас. Тож, що я хочу побажати вам у новому році, наступаючому 2025 році. Хочу побажати вам всім миру, нам всім швидкої перемоги, так і здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Ну, як завжди, обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. До скорих зустрічей. Пока-пока. І цей бокал я піднімаю за вас.